Допомога для підростаючого покоління. У Кривому Розі у Центрі соціально-психологічної реабілітації для дітей пройшла робоча нарада щодо підтримки малечі з інвалідністю, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Як зазначає директорка центру, переважна більшість її вихованців – школярі. Саме тому технічній допомозі вони дуже зраділи.
Діти можуть використовувати і настільні ігри, і фарби, альбоми, різні спортивні приладдя під час свого змістовного дозвілля.
Завдяки співробітництву Ради оборони Кривого Рогу та міської влади з міжнародними партнерами два міські центри соціально-психологічної реабілітації дітей та одноіменна установа для малечі з інвалідністю отримала необхідну допомогу. Відтак у їх розпорядженні додалося спортивні знаряддя, тенісні столи, настільні ігри, обладнання для медичних блоків, побутова техніка, засоби для реабілітації та інше. Це дозволить вихованцям та вихователям закладу з користю проводити своє дозвілля, з комфортом перебувати у центрах та мати відповідні гаджети для якісного навчання у еру цифрових технологій.
Ми активно співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами. Це і Save the Children, і UNICEF, і інші. І ми бачимо, да, місто забезпечує ремонти, проводить, забезпечує укриття, а наші партнери також додають комп'ютер, оргтехніку та все інше. Таким чином ми об'єднуємо наші зусилля для того, щоб діти відчували себе комфортніше.
Партнерами міста у впровадженні проекту розвитку сімейних форм виховання стали представники Save the Children in Ukraine. Співпраця з ними вже стала доброю традицією для нашого міста. Завдяки їм у Кривбасі працюють два центри цифрової освіти та простір дружній до дитини для розвитку малечі у різних напрямках.
Місто створює умови для життя наших дітей і сиріт, і позбавлених батьківського піклування. Все робиться для того, щоб ці діти мали можливість і навчатися, і жити в наших центрах таких.
У рамках підтримки сімейних форм виховання міська влада купує будівлі для створення дитячих будинків сімейного типу, надає муніципальну та фінансову допомогу родинам, які беруть до себе дітей на виховання, проводять інформаційні кампанії з популяризації сімейних форм виховання та запроваджує інші ініціативи, щоб надати дітям те, що їм найбільше потрібно – люблячу сім'ю. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.